Для всього свій час, і година своя кожній справі під небом. Час родитись і час помирати, час садити і час виривати посаджене. Час вбивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати. Час плакати і час реготати, час ридати і час танцювати. Час розкидати каміння і час каміння громадити, час обіймати і час ухилятись обіймів. Час шукати і час розгубити, час збирати і час розкидати. Час дерти і час зашивати, час мовчати і час говорити. Час кохати і час ненавидіти, час війні і час миру. Яка користь трудящому в тім, над чим трудиться він? Я бачив роботу, що Бог був дав людським синам, щоб трудились над нею. Усе він прегарним зробив свого часу, і вічність поклав їм у серце, хоч не розуміє людина тих діл, що Бог учинив, від початку та аж до кінця. Я знаю, немає нічого в них кращого, як тільки радіти і робити добро у своєму житті. І отож, як котрий чоловік їсть та п'є і в усім своїм труді радіє добром, це дар Божий. Я знаю, що все, що Бог робить, воно зостається навіки, до того не можна нічого додати, і з того не можна нічого відняти, і Бог так зробив, щоб боялись його. Що є, то було вже воно, і що статися має було вже, бо минуле відновлює Бог. І я бачив під сонцем іще місце суду, а в нім беззаконня, і місце правди, у ньому ж неправда. Я сказав був у серці своєму, судитиме Бог справедливого і несправедливого, бо для кожної справи є час, і на всяке там діло. Я сказав був у серці своєму, це для людських синів, щоб Бог випробовував їх, і щоб бачити їм, що вони як ті звірі. Бо доля для людських синів і доля звірини однакова доля для них, як оці помирають, так само вмирають і ті, і для всіх один подих, і нема над твариною вищости людям, марнота бо все. Все до місця одного йде, все постало із пороху, і вернеться все знов до пороху. Хто те знає, чи дух людських синів підіймається вгору, і чи спускається в діл до землі дух скотини. І я бачив, нема чоловікові кращого, як ділами своїми радіти, бо це доля його. Бо хто поведе його глянути, що буде по ньому?